Привіт! Осінь – час збирання врожаю. І саме від того, коли та як ви зріжете капусту, залежить, чи збережеться вона свіжою до самої весни. Сьогодні поговоримо, коли краще зрізати капусту восени і як правильно зберігати її взимку, від невеликих городів до великих професійних сховищ. Підписуйтеся на канал, ставте вподобайку і обов'язково діліться своїм досвідом у коментарях. Для домашнього вирощування найважливіше – вчасно зрізати качани. Оптимальний період збору, коли середньодобова температура опускається до плюс трьох-п'яти градусів, але ще не було сильних заморозків. Якщо чекати занадто довго, верхні листки підмерзнуть і капуста швидко гниє. А якщо зрізати зарано, качани будуть недостиглі та м'які, не витримають тривалого зберігання. Для України найкращі терміни збору капусти такі: на півдні з двадцятого вересня до п'ятого жовтня для середньостиглих сортів, а пізні сорти, що зберігаються до весни, з двадцять п'ятого жовтня до п'ятого листопада. У центральних областях середньостиглу капусту зрізають з двадцятого вересня по десяте жовтня, а пізню – з п'ятнадцятого по тридцяте жовтня. На півночі та заході України середньостиглу капусту найкраще зрізати з першого по п'ятнадцяте жовтня, а пізню – з десятого по двадцять п'яте жовтня. Головне – зробити це до настання сталих заморозків, коли качани максимально ущільнені. Перед тим, як закладати на зиму, капусту не мийте. Залиште кілька зовнішніх листків, вони слугуватимуть природним захистом. Найкраще зберігати качани в погребі або підвалі з температурою від нуля до плюс двох градусів і вологістю близько дев'яноста відсотків. Можна підвішувати качани за кочеригу, ставити на полиці або зберігати в дерев'яних ящиках у один шар. Не тримайте капусту поруч із яблуками, вони виділяють етилен, який пришвидшує псування. Якщо приміщення занадто вологе, покладіть на підлогу шар соломи або тирси. Дехто обгортає качани папером, це допомагає уникнути конденсату. А ще гарний спосіб – занурити кочан у розчин крейди. Тонкий шар висихає і захищає від гнилі. У фермерських і промислових господарствах капусту прибирають спеціальними комбайнами або вручну, коли качани максимально щільні. Температура при зберіганні має бути строго від нуля до плюс одного градуса, а відносна вологість дев'яносто п'ять — дев'яносто вісім відсотків. Вентиляція повинна працювати постійно. Навіть невелике підвищення температури може викликати розвиток сірої або бактеріальної гнилі.
Для великих сховищ часто використовують пластикові контейнери або дерев'яні піддони. Капусту зберігають у штабелях до трьох метрів висотою, залишаючи між ними проходи для циркуляції повітря. Обов'язково перевіряйте температуру і вологість щодня, будь-яке відхилення може зіпсувати цілий урожай. Сучасні фермери також використовують автоматичні системи контролю мікроклімату, сенсори, охолодження, навіть зволоження повітря туманом. Так капуста залишається свіжою і хрусткою аж до квітня чи травня. Отже, секрет збереження капусти простий – зрізати вчасно, не поспішати і не запізнюватися, підтримувати стабільну температуру і вологість. Якщо все зробити правильно, то взимку ви насолоджуватиметеся соковитою, щільною капустою, ніби тільки з грядки. Підписуйтеся на канал, ставте лайк, діліться відео з друзями і напишіть у коментарях, як ви зберігаєте свою капусту.